В результаті в нас просто не залишиться іншого шляху, як подати позов. Нами подало позов про скасування цього рішення. Відкрито провадження, було вже підготовче засідання. Це справа номер 320/41 284/24, розглядає Київський окружний адміністративний суд. І ми залучені представники громадських організацій, залучена Державна регуляторна служба, яка сама в шоці від цього рішення. І ми дуже надіємося, що ми таки скасуємо це беззаконний акт. І він не просто беззаконний, це ще одна годівниця. Бо, як правильно сказав пан Володимир, там так хитро написано в цьому положенні, що суперечить закону, що навіть якщо всі документи необхідні є, тобто нема зауважень нічого, Возний може, ну, департамент погодити, а може не погодити. Навіть якщо все правильно, все відповідає закону, все. Тобто виключно на своє суб'єктивне переконання. Тобто занесли застройщики на цю, ті, хто претендує на цю землю, пан Возний каже: "А я не погоджу, а я так хочу". Якщо хтось вже десь не заносить, може, пан Возний колись щось і погодить. Тобто, якщо ніхто не попросить. Це просто ще одна корупційна годівниця, де все буде залежати не від об'єктивних критерій, належність необхідних документів, відсутність, правильні документи чи неправильно, ні, а виключно на суб'єктне переконання керівництва департаменту захисту довкілля.